З піснею «Крок» в Кіровограді вдруге провели конкурс стройової пісні. Протягом кількох годин учасники демонстрували вміння злагоджено марширувати, співаючи пісні. Хто крокував та співав найкраще, знає Інна Примак.
На фортечних валах з самого рання зібралось понад три сотні школярів. Взяти участь у другому конкурсі стройової пісні забажали майже усі міські школи.
Це актуально, тому що наші діти повинні розуміти, що від них також залежить спокій в нашій державі, що вони повинні, повинні бути відповідальними в майбутньому за свою батьківщину.
Після офіційної частини розпочалися виступи. Школярі марширували перед членами журі. Головна вимога – робити все чітко та злагоджено.
По уроку по два мы репетировали. На уроке еще дополнительные мы репетировали. А песню «Нам є що захищати».
Команда п'ятої гімназії крокувала в українських вишиванках. Пісню обрали козацьку.
Ми маємо козацьке минуле, ми повинні про це пам'ятати та вибрали цю пісню, ці наряди, щоб згадати про козацьке наше минуле.
У загоні шостої школи самі дівчата, проте керує ними юнак. Школярі розповідають, найскладніше їм дався вибір пісні.
Мы искали и русские, и украинские песни. Мы хотели, все-таки склонялись к украинскому варианту, так как мы в Украине живем. Потом мы нашли эту песню. Нам посоветовал отец одной из девочек, он служил. Мы посмотрели, послушали. Она была такая динамичная, веселая.
Члени журі оцінювали зовнішній вигляд учасників, їх вміння працювати командою, а ще враховували, у якому настрої конкурсанти.
Гарний настрій, чудово розкривається душа і мислення всіх цих молодих людей. Очевидно, мета досягається. Діти задоволені цим, значить, будуть намагатися саме так діяти.
Тривав конкурс понад три години. У результаті перемогу здобули школярі шостої та двадцять п'ятої шкіл. Інна Промакеля, Зільонкін, «День за днем».